24 лютого 2022 року світ українців перевернувся. Кривава жорстока реальність, з'явившись на світанку, триває і досі. Розпач, біль, страх і невідомість заполонили серця людей, які опинилися під ворожим вогнем агресора і були змушені покинути свої домівки. На той час Європа відкрила свої кордони для українців і приймала біженців майже без документів. Утім, чимало втікачів захотіли зостатися вдома, нехай не у власному будинку, але у своїй країні. Вони поїхали на захід. Ужгород, який став не лише транзитним містом для переселенців, а й прихистком на ось уже 2 роки, у лічені години згуртувався. На вокзалах зустрічали евакуаційні потяги, у школах розгорнули ліжкомісця, ресторани готували їжу, а мешканці приносили до пунктів збору домашній крам. У всіх органах місцевого самоврядування відкрили консультаційні кабінети, міжнародні організації налагодили роботу своїх представництв, а пересічне населення, співчуваючи постраждалим, усіляко намагалося зарадити біді. У перші дні повномасштабного вторгнення Ужгород прийняв понад 60 тисяч переселенців, ще 160 тисяч – транзитом. Гуманітарний центр «Совине гніздо» із самого початку, працюючи у цілодобовому режимі, навіть не міг облікувати всіх осіб, яким надали підтримку. Настільки великим був потік. Підрахунок вели навмання, обчислюючи людей тисячами за добу. Переселенці потребували практично всього – постільної білизни, одягу, засобів гігієни, продуктів харчування. Чимала кількість звертається по допомогу і нині.
На початку ті ж самі продуктові набори чи гігієнічні набори потрібні були для всіх. Люди приїздили в Ужгород, особливо ті, хто приїжджали на евакуаційних потягах, вони не могли нічого з собою взяти. Купити було важко. Зараз ті внутрішньо переміщені особи, які вже мають роботу, які більш-менш вже твердо стоять на ногах, вони собі забезпечують себе самостійно. Ті цільові групи, як пенсіонери, люди з інвалідністю чи мами з маленькими дітьми, вони потребують додаткової допомоги. Переважно це засоби гігієни та продуктові набори. Але користуються попитом у нас посуд, постільна білизна, тому що це теж не всі змогли привезти з собою, а воно досить вартісне і Багато є звернень з цього приводу.
Минулого року гуманітарний центр повністю налагодив і структурував роботу із переселенцями. Нині в Ужгороді офіційно зареєстровано понад 27 тисяч ВПО. 17 тисяч із них торік отримали допомогу у «Совиному гнізді». У межах відповідальності гуманітарного центру переважно підтримка цільових груп, зокрема сімей з дітьми, людей з інвалідністю, осіб похилого віку. Одна родина може звертатися 3-4 рази на рік, залежно від потреб.
Що стосується продуктових і гігієнічних наборів, то це відбувається після попередньої реєстрації. Вона вивішується, або активна Google форма вивішується в нас на сторінці Facebook і в Telegram-каналі. Там же вказуються і умови, і хто може реєструватися, і, відповідно, коли досягається максимальна кількість реєстрації, Google форма закривається. Але для осіб там 65+, для осіб з інвалідністю чи багатодітні сім'ї, вони можуть отримати в той день, коли ми видаємо цей вид допомоги, вони можуть його отримати і в порядку живої черги. Якщо мова йде про одяг, посуд, постільну білизну і такі різні дрібнички для кухні, що у нас буває, то це без попередньої реєстрації. Зараз ми працюємо з 1 години до 5, можна приходити і що є в наявності отримувати.
У «Совиному гнізді» постійно працює близько 20 волонтерів. Це як ужгородці, так і переселенці. Усі тут за покликом серця. Юлія разом з родиною приїхали сюди з Дніпра. Виїхати з України наміру не мали, а тутешні друзі радо прийняли їх у себе вдома. Подружжя працює віддалено, тож майже увесь вільний час проводять у гуманітарному центрі. Наразі жінка збирає пакет гігієнічних засобів.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми працюємо тут. Як волонтери, я приїхала з родиною, чоловік мій теж тут працює. Ми дуже згуртувалися і тут працюємо, допомагаємо людям. Щодня ми тут. А зараз ми збираємо гігієнічні набори. Сюди входять серветки антисептичні, мило, гігієна, шампуні, зубні пасти, зубні щотки, пральний порошок, туалетний папір. Таких наборів у нас 50. Це на один день. Про цей волонтерський центр знало все місто. Ми прийшли сюди і це взаємозаміняємо. Я потрібна людям, і мені це потрібно, тому що так я переживаю війну.
Так я допомагаю прискорити перемогу. І так я показую своїм дітям, як себе гідно поводити.
Трохи далі вже продуктовий набір готує ужгородка Любов Пеца. Каже, гуманітарки суттєво поменшало, тому у пакетах немає великого асортименту, але намагаються дати людям бодай щось.
Набори у нас варіюються, тому що можливості чим далі, тим стають обмеженіші. На сьогоднішній день то у нас такі продукти є, як макарони, гречка, мука пшенична, є крупа ячнева, також є консерви м'ясні і овочеві, є чай, цукор. Це розраховано на людей, які протягом 3 місяців не отримували набори. Набір надається на сім'ю. Скільки кілограм? Ну, кілограм 10, напевно, до 10 кілограм.
Щотижня видають 50-60 продуктових наборів, стільки ж гігієнічних. Відпуск допомоги здійснюється за попередньою реєстрацією. Волонтери звіряють списки, перевіряють документи і видають талон, який переселенці обмінюють на пакет.
Талончик. Які то класні окуляри, в дяді таких нема. Так, хто носить нести буде, хто буде мамі допомагати? Ти будеш допомагати? Так, тоді тобі це легке, добре. Мамі це важке. А сестричці даю ще водичку. Понесеш водичку? Так? Все? Все, па-па. До побачення.
Ця родина мешкає в Ужгороді з 2022-го. Спочатку жінка навідувалась до гуманітарного центру частіше, а згодом облаштувала побут, пішла працювати і більш-менш забезпечує себе і дітей. Нині приходить у Совине гніздо двічі на рік.
Ну, десь раз на рік, може, раз на півроку. Як встигаємо зареєструватися <laughs> і як час проходить. Продуктові набори, гігієну. І, ну, матері дитини ми вже не отримаємо, бо нам вже 3 роки.
Сім'ї з маленькими дітьми мають пріоритетність, тому по допомогу можуть звертатися частіше, каже Каріна. Жінка з доньками приїхала з Маріуполя і наразі знаходиться у декретній відпустці.
Продуктовий набір. Ще не знаю, що там. <laughs> На сім'ю. На я і двоє діток маленьких.
Як давно ви тут і як часто ви сюди приходите по допомогу?
З 22-го року тут не дуже часто, бо не завжди встигаю на реєстрацію. Ще влітку була минулого разу. Для дитинки то інші були набори, для маленької дитинки то отримувала раз на тиждень ці памперси, а саме продуктові набори то вже так рідше <laughs> виходить.
Переважна більшість жінок переїхали сюди без чоловіків. Освоївшись на новому місці, прилаштовують дітей до школи чи в садок і йдуть працювати, але завжди тішаться, що мають змогу звернутися до гуманітарного центру по допомогу.
Працюю я, бабуся з дитиною сама і орендуємо житло. Житло тут дуже дороге.
<laughs> Дуже, то гроші туди на житло дуже йдуть. І зараз переселенські мають відмінити, тож взагалі буде погано. Взагалі своїми силами. <laughs> Мало ми по гуманітарках <laughs> так ходимо, бо я працюю, вона з дитиною, і ніколи там по чергам стояти, то тут просто онлайн була реєстрація, то я встигла так збігати з роботи, там на годинку відпросилась.
Гуманітарний центр «Совине гніздо» – це не лише про підтримку переселенців. Тут широкий спектр допомоги, як індивідуальних харчових чи гігієнічних наборів, одягу і взуття, речей домашнього вжитку, так і збір потреб для військових. Щотижня волонтери відправляють близько 3 тонн вантажу.
Мабуть, щотижня у нас є якась відправка. Колись це може бути багато, колись може бути лише пару ящичків. Плюс у нас військові часто приїжджають і прямо з Совиного забирають. Це більш такі речі об'ємні. Наприклад, ми недавно укомплектували швидку допомогу, машину швидкої допомоги. Там були ноші, там були, тобто великі речі, які відправляти не дуже зручно, тому хлопці приїхали, забрали. А відправляємо ми і медичні препарати, перев'язки, генератори. Що є, що у нас просять хлопці, те ми намагаємося завжди допомогти. Це може бути і одяг, особливо для рембатів, це спецовки, це взуття, це інструмент, тобто такі речі, які потрібні. Але і такі звичайні речі, як продукти тривалого зберігання, ми відправляємо і окопні свічки, і багато всього.
Наразі волонтерський центр співпрацює з міжнародними донорами, а також вітчизняними підприємцями, які надають необхідні переселенцям речі і продукти. Міська влада забезпечує гуманітарний центр безоплатним місцем перебування.
У нас є партнери здебільшого за кордоном, але і в Закарпатті, які нам передають продуктові набори або гігієну, і ми вже формуємо тут згідно того, що є. Нас дуже сильно підтримують <clears throat> громадська організація «Партнерство Україна, Німеччина, Молдавія» в Німеччині, відповідно, та інші спонсори.
І так у тандемі із владою, благодійниками і волонтерами вдається допомагати потребуючим. І це тримає на плаву. За словами Вікторії, найбільше емоційне спустошення, коли немає змоги зарадити.
Найважче це, напевно, ті моменти, коли до тебе звертаються і просять про допомогу, а ти не можеш допомогти. Ти хотів би, але є моменти, є якісь речі, які ти не можеш зробити. Наприклад?
Наприклад, коли в нас є звернення щодо там, дітей, які хворіють на певні хвороби, і їх треба підтримати, тому що батьки не можуть фінансово це забезпечити. Це звернення час від часу стосовно поселення. Люди, які виїжджають, такі вже наважилися виїхати з-під бомбардувань і просто благають: знайдіть нам прихисток в місті Ужгороді. А я розумію, що фактично нема куди. Ну, такі речі, що це те, що ти розумієш, ну окей, я волонтер, але я не всесильний.
Але жоден волонтер не зневірився. Вони продовжують допомагати, шукають можливості і завжди готові надати бодай людської підтримки. Водночас кожна людина зі статусом ВПО щодня мріє про повернення додому. Усі разом українці готові підставити своє плече підтримки до тих пір, поки буде така потреба. І головний урок цієї війни – людські якості, які дають сили жити і вірити у перемогу.